Ми живемо за часів п'ятої печатки, коли щорічно мученицьки гинуть сотні тисяч християн, мільйони зазнають утисків за віру в Христа. Після п'ятої печатки буде шоста печатка. Хтось уже чекає на сьому печатку, появу Антихриста, але ще не була відкрита шоста печатка, при якій будуть жахливі катаклізми, землетрус, при якому кожний острів і гора порушаться зі своїх місць, навіть неба не залишиться, на землю будуть падати метеорити. Історія зберігає пам'ять про страшні події минулого, епідемії, війни, природні катаклізми. Після шостої печатки земля і небо ніколи не залишаться такими, як вони були у минулому. Все зміниться. Чи потрібно нам фокусуватися на Антихристі? Майже дві тисячі років тому апостоли запитували у Христа, чи не часу цього відбудовуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй, тому що це не відбудеться на віку апостолів. Ісус чітко фокусує: йдіть, проповідуйте Євангеліє, а не живіть в страху. Христос не говорив апостолам, стережіться війн, епідемій і всіх катаклізмів. Він наголошує на найважливіше, на найважливішому: бережіться, щоб